Друзі, я вітаю вас! Цим роликом я розпочинаю серію відеопорад від ріелтора для власників нерухомості, а також їх представників. І перша моя порада відповість на питання, як вигідно та швидко продати нерухомість. Отже, для того, щоб швидко та вигідно продати нерухомість, необхідно зробити зручним її купити. Для цього варто розміщувати ціну в оголошенні. Навіть не просто варто, а обов'язковим є розміщення ціни в оголошенні. Моделюємо ситуацію. Власник або його ріелтор розміщують оголошення або записують відеоролик гарний, якісний, з гарним музичним супроводженням або з текстовим супроводженням. Все чудово, а в кінці немає ціни. Покупець дивиться, а в кінці його очікує роздратування. Він в шоці, він хоче бачити цілісну картинку, і для того, щоб в нього була цілісна картинка, він має побачити всю інформацію. А ціна – це головний показник взагалі того, що бачать люди. Немає ціни, немає цілісної картинки, є роздратування, і це відштовхує. Тому, будь ласка, розміщуючи оголошення, обов'язково в кінці вказуйте ціну. Знімайте відеоролик, обов'язково в кінці напишіть ціну або озвучте цю ціну. Це буде зручно для покупця, і таким чином ви швидше продасте свою нерухомість.